Всім друзі привозять із далеких поїздок магнітики. Але мені найбільше подобається магніт, який мені привезли з Китаю. Нічого, що на ньому немає жодного малюнка. Проте він потужний і стоїть на лічильнику гарячої води. Сімейна сварка увечері після робочого дня. Чоловік каже: Оксано, щось ти стала приходити останнім часом з роботи на підпитку. Ти на себе подивися, щодня сам п'яний. Я з чоловіками випиваю. Дружина обурено. А я з ким? Стоїть далекобійник на стоянці, їжу приготував, сидить у кабіні їсть. Повз собака проходить. Привіт, колего! Який я тобі колега? Ти пес, я водій, людина. Ну ти сам поміркуй. Живеш у будці, їж з миски, сиш на колесо. Не здивуйся, якщо й господар є. Отак і живемо. Мета тривалого ходіння жінки з чоловіком по магазину – довести його до такого стану, щоб він був готовий купити будь-що за будь-яку ціну, аби це скінчилося. На лавці біля будинку для літніх людей сиділи три старі жінки. Коли повз проходив якийсь дідок, одна сказала йому: Шановний, заб'ємося, що ми можемо точно вгадати, скільки тобі років. Та ніколи в житті не вгадаєте, старі курки. Та легко, ти тільки зніми труси та підійди ближче, і ми зможемо визначити твій вік. Дід спочатку збентежився, але бажання виграти суперечку взяло гору, і він спустив штани разом із трусами. Баби почали мацати його перця, м'яли та смикали, потім попросили його кілька разів нахилитися і кілька раз підстрибнути. Потім вони вгамувалися і сказали: Тобі вісімдесят сім років. Ядрьона воша, як ви вгадали? Старі засміялися і відповіли: Ми вчора були в тебе на дні народження, старий ти склеротик.